Вітаю на занятті з української мови. Розпочинаємо наше чотирнадцяте заняття. Чотирнадцятий урок. Урок номер чотирнадцять. Запишемо на дошці тему уроку та номер уроку. Отже, урок чотирнадцять. І наша тема дієслова. Отже, дієслово – це однина, сингуляр. Ми вже з вами вчили, що таке однина, що таке множина. І множина, плюрал, ми можемо сказати, це слово дієслова. І обов'язково поставимо з вами наголоси. Дієслово – це однина, дієслова – це множина. Отже, ми бачимо, що наш наголос змінює своє місце, переходить на закінчення. Подивіться, будь ласка, слово, слова. Ми це знаємо з вами, так? Ми знаємо слово слово, ми знаємо множину від цього слова, слова, і знаємо правило. О, дієслово, закінчення О, значить це воно. Отже, у множині ми будемо мати закінчення А. Ось воно. О в нас переходить А, так? Тобто закінчення О переходить в закінчення А. А тепер погляньте ще раз на дошку. І ось це діє, діє, дія якась, так? Англійською action, move. Тобто якийсь рух, дія, рух. І ми можемо сказати дієслово, тобто це слово, яке позначає дію, сам action, якусь дію, хтось щось робить, робив або буде робити, або зробить.
Англійською мовою дієслово перекладається як verb. Verb, verbs. Дієслово, дієслова. І перше наше дієслово, яке ми запишемо, це буде дієслово читати. Ми дуже добре знаємо з вами це дієслово. Щодня на заняттях ми чуємо, чуємо так, це дієслово. Читай, читайте, ми знаємо імператив. Ми пишемо домашнє завдання читати вправу або вправа номер і у дужках читати. Отже, дієслово читати, to read. Ось воно. Зараз я продемонструю його вам на екрані. Подивіться, будь ласка, ось це дієслово читати. Читати. І навіть фраза є під цим прикладом, під цим фото. Він читає. Отже, повернімося до нашої дошки і напишемо всі форми цього дієслова. Отже, читати. І відразу пишемо всі займенники, які ми знаємо. Я, ти, він та вона обов'язково поряд. А тут ми напишемо, тут трошки, давайте напишемо відразу дієслово. І так, я чита, і я роблю ось таку рисочку. Так? Ти чита, і я роблю знову рисочку. І він, вона, чита, і ставлю рисочку. Чому? Тому що перед нами інфінітив читати, і для того, щоб утворити форми, тобто створити дієвідміну групу слів, так, за особами я, ти, він і так далі, ми повинні оце ти, ти викинути. І в нас залишиться основа чита. Отже, я читаю, ти читаєш, він, вона читає. А тепер напишемо поряд ми, так, обов'язково ми, ми, множина вже в нас іде, це однина, я, ти, він, вона, це однина, і поряд множина ми.
ви та вони. Ось, будь ласка, ми знов пишемо чита і залишаємо місце. Ви чита і залишаємо місце. Вони пишемо основу і залишаємо місце. А тепер напишемо флексії, закінчення. Ми чита, читаємо, ви читаєте, вони читають. І напишемо з вами імператив, який ми вже добре знаємо. Читай – це ти, читайте – це ви. А тепер давайте покажемо це все маркером кольоровим. Отже, ти ми викидаємо, воно нам не потрібне. Залишається наша основа чита, ось вона, ось вона, так, ця основа. І далі ми додаємо закінчення, які повинні стояти в цій формі для цієї особи. Отже, червоним виділимо я читаю, ти читаєш, він, вона читає, ми читаємо, ви читаєте, вони читають. Погляньте на це дієслово і запам'ятайте усі закінчення. Ю, єш, є, ємо, єте, ють. І ми можемо написати, що це перша група. Так, ми не будемо говорити дієвідміна, це складне слово. А ось перша група, друга група – це зрозуміти нескладно і запам'ятати теж нескладно. Це перша група дієслів, і перша група має ось такі закінчення. Прочитаймо ще раз. Читати. Я читаю, ти читаєш, він, вона читає, ми читаємо, ви читаєте, вони читають. Читай, читайте – це імператив. І обов'язково поставимо наголоси. Читати, читаю. І ви бачите, що наголос не змінюється. Погляньмо на вправу у підручнику.
Ось наш підручник. Хвилиночку. Ось наш підручник. Будь ласка, це дієслово читати, це фото і фраза. Він читає. А тепер подивіться, будь ласка, на вправу номер два. Ось вона. Ми повинні поставити дієслово читати у правильній формі. Можемо дивитися на таблицю. Отже, я читаю, ми читаємо, вона, вона читає, ти читаєш, він читає, ви читаєте, вони читають. І погляньте, будь ласка, на ось цю модель. Ви бачите, що тут написані три запитання. Перше запитання – хто? Друге запитання – що робить? І третє запитання – що? І ось це третє запитання – що? Це об'єкт дії. Тобто це об'єкт, на який направлено дію. Наприклад, Іван читає текст. Оксана читає газету. Він або вона читає слово. Ось ми з вами за допомогою цієї моделі утворили фрази. Іван читає текст. Оксана читає газету. Він або вона читає слово. І якщо ми напишемо з великої літери, так, розпочнемо, як, наприклад, ось імена Іван і Оксана, і в кінці поставимо крапку, перед нами вже будуть не просто слова, не просто модель, а фраза або речення. Будьте, будь ласка, уважні. Повернімося до дошки і запишемо, які ще дієслова відносять до першої групи. Ось вона, перша група. І змінюються ці дієслова так само, як дієслово читати. Це дієслова знати, вивчати, слухати, Перекладати, перекладати. Важке, довге слово. І останнє слово в цьому ряду – розуміти. Подивіться, будь ласка, ось наші слова. Ось обов'язково я показую А, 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 а тут І, подивіться. Незважаючи на це, це та ж сама група, група номер один. І ось цей суфікс А, да, як будиночок ми показуємо, так? Будиночок А, ось цей суфікс може бути А, а може бути І. Але це так само група номер один. І обов'язково поставимо наголоси. Знати, вивчати, слухати, перекладати, розуміти. Ви бачите, що наголос падає саме на ось цей суфікс. Ми з вами знаємо дієслово читати. Дієслово знати теж ми чули. To know something, да? Знати. Вивчати. Щодня пишемо домашнє завдання, так? Вивчати і вивчаємо українську мову. To learn, to study something. Слухати. Теж зустрічали у підручнику. Слухайте, читайте, так, ось ці імперативи. Слухати, listen something. Нове слово, яке ми ще до цього не зустрічали, це слово перекладати. To translate something. Перекладати. І останнє слово, дієслово, теж нове. Ми його ще не зустрічали. Розуміти, to understand. Ось, будь ласка, розуміти. Давайте зараз проговоримо кожне дієслово, яке ви бачите на дошці. І перше наше дієслово – це дієслово знати. Отже, дієслово знати. Ось воно перед вами. Дивіться на систему флексій, на систему закінчень та змінюйте, будь ласка, дієслово. Я знаю. Ти знаєш. Він, вона знає. Ми знаємо. Ви знаєте. Вони знають. Знай. Знайте. Це імператив.
Ви пам'ятаєте, що під час дієвідмінювання ми прибираємо ось це ти, ось це закінчення інфінітиву. І імператив ми обов'язково з вами запишемо ось тут. Знай і ви знайте. Ось так. Наступне дієслово вивчати. Так само ти ми прибираємо і залишається наша основа вивча. Так, ось вона, ця основа вивча. Спробуємо змінювати дієслово. Я вивчаю, ти вивчаєш, він, вона вивчає, ми вивчаємо, ви вивчаєте, вони вивчають. І імператив вивчай, вивчайте. Напишемо імператив поряд. Вивчай, ти, ви вивчайте. І обов'язково запишемо з вами приклад, тому що він для нас дуже важливий. Ми напишемо таку фразу: ми вивчаємо українську мову. Ось оце українську мову, це що ми вивчаємо? Це об'єкт, так? За тією моделлю, яку ми з вами бачили у підручнику. Отже, ми вивчаємо українську мову. І покажемо з вами зараз усі наголоси. Хвилинку. Ось, будь ласка, усі наголоси. Ми вивчаємо українську мову. І обов'язково виділимо зараз з вами ось ці закінчення об'єкту українську мову. Дуже гарний приклад. А ми рухаємося далі. І наше наступне дієслово слухати. Ти ми прибираємо і змінюємо дієслово. Я слухаю. Так, ось я слухаю. Ти слухаєш. Він, вона слухає. Ми слухаємо. Ви слухаєте. Вони слухають.
І дуже гарний приклад для тьо- для того, щоб зрозуміти це дієслово, це приклад «Я слухаю музику». Наприклад, дуже простий приклад. Слово музика інтернаціональне music, I am listening to the music. Так? Я слухаю музику. Слухаю музику. І ви бачите, що тут так само в нас є модель, так? Об'єкт у моделі. Ось я слухаю музику. І тут так само об'єкт має закінчення У. Музика, музику, мова, мову. Рухаймося далі. Наступне слово довге. Перекладати. Так, ми напишемо ось тут модель. Та, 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 та. Перекладати. Отже, я перекладаю. Ти перекладаєш. Він, вона перекладає. Ми перекладаємо. Ви перекладаєте. Вони перекладають. І імператив. Перекладай. Перекладайте. Запишімо його поряд. Перекладай. Ти перекладайте ви. Будь ласка. І наше останнє слово із суфіксом «і». Ми його напишемо на дошці для того, щоб побачити, що воно змінюється так само, як і дієслово читати, і для того, щоб запам'ятати його. Отже, розуміти. Я, ти, він та вона. І я напишу ось тут. Я розумію. Ти розумієш. Хвилиночку. Він, вона розуміє. І поряд ми, ви і вони. Множину. Так? Ми розуміємо. Ви розумієте.
Вони розуміють. Подивіться, будь ласка. І імператив тут я напишу: розумій – це ти, розумійте – це ви. Отже, дієслово розуміти. Ось воно. Розуміти. Ми прибираємо те, ти, так? І залишається наша основа розумій. І ось наші флексії ю, єш, є, ємо, єте та ють. Прочитаймо ще раз. Розуміти. Я розумію. Ти розумієш. Він, вона розуміє. Ми розуміємо. Ви розумієте. Вони розуміють. І напишемо приклад, який теж для нас дуже важливий. Студенти розуміють українську мову. Будь ласка, подивіться, який гарний приклад, так? Студенти розуміють українську мову. І, будь ласка, ось цей об'єкт, що вони розуміють? Так, українську мову має закінчення У. Подивімося у підручник. Ось наша вправа номер п'ять на сторінці тридцять. Exercise five, page thirteen. І ви бачите, в нас тут А – це дієслово знати, Б – це дієслово вивчати, В – слухати, Г – перекладати, Г – розуміти. Останнє дієслово, так? І наша остання літера, так? Яку ми ще з вами не вивчали, це літера Г. Напишімо її на дошці, друзі. Ось ця літера Г, так?
Літера Г. Я напишу її вам червоним, так? Червоним. Ось вона, подивіться, отакий гачочок, так? Ось такий гачочок, ось вона. Це літера Г, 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 звук Г. Такий дуже голосний, дуже дзвінкий Г, як в російській мові. Ось подивіться, будь ласка, як правильно писати цю нову літеру Г. Ось вона, ось пропис, ось Г, так, ось ця Г, така горлова, глуха, а ось Г. Будь ласка, подивіться, ось Г і Г, звук Г і звук Г. Ось таким гачочком. Запам'ятайте, будь ласка, цю літеру. І ми з вами обов'язково повернемося до неї і скажемо, які слова в українській мові пишуться, починаються з цієї літери. А зараз ми з вами повертаємося до нашого уроку. І ось ця наша вправа, яку ми щойно подивилися, так? Її потрібно буде, буде самостійно написати вдома у зошиті, для того, щоб повторити і вивчити усі нові дієслова, з якими ми сьогодні познайомилися. Отже, запишімо домашнє завдання. Домашнє завдання. Перше – це вчити дієслова, звичайно ж. І друге – це вправа п'ять та вправа шість. Сторінка, сторінка тридцять, тридцять один. І я напишу у дужках писати. Це обов'язково. А я прощаюся з вами до наступного уроку і до наступних дієслів. Побачимося. Па-па!